Оце о 9 годині це. Правильно думка оце. Бачиш. Дивись, з тої сторони прикольно вон виход. І під гамаки там, мабуть, і. Бачиш.
Спокійно пішов.
Разброс величезний. Ти реально можеш.
Друзі, продовжується пригода з гамаком. В останньому виході до лісу пішов дощ та мене трішки заліло. Я передивився всі свої помилки, принаймні ті, що побачив, та зробив дуже просту річ. По-перше, ось цю бляшку я перевернув догори дригом. І зараз дивіться, що відбувається. Цю бляшку я перевернув, вона була ось так, та водовідведення не працювало. Звичайно, що не працювало, та все йшло відразу на цей шнурок. Зараз я зробив ось так, і 90%, ну, на око я так вирішив, 90% води буде відразу стікати, а все, що буде йти далі, я зроблю шнурок, вже підготував, хебешний шнурок, буде він ось тут та ось тут іще перед зроблю. І воно має працювати. Я дуже надію, що воно буде працювати. Сьогодні ввечері та вночі зранку має йти дощ. Такий прогноз, і я маю надію, що він <laughs> буде. Взяв трішки інший тент, але він по розмірам 3,05. Ось я його трішки опустив ще більше. Але я не думаю, що в тенті взагалі була якась там проблема. Тому що не тому, що тент замалий, вода йшла в гамак. Зараз це, маю надію, що все зроблю і все буде чітко. Друзі, це наш табір, місце табору. Ось так виглядає місце Миколи. І ось так. Дуже офігезно тут. Тихо, затишно.
Друзі, вирішив зробити ось так. Спробувати тент якомога нижче до гамака. Ну і просто ось так от тут зробив водовідлив, водозлив. Побачимо, як буде працювати, якщо буде дощ. Дощ вже починається, але з сонцем це не зовсім дощ. Ось так тут виглядає, але коли лягаю, то нібито все має бути ок. Ну, побачу. Бачимо. У мене тент просто без лайнлоків і, можливо, там трішки він менший, там трішки більший. Довжина трішки там більше, менше, і щоб підтягнути його, щоб було рівно там по кінцю гамаку і тут, треба заново відв'язувати, зав'язувати, а я цього не хочу.
Ну, побачимо, як це все буде.
Прикольно виходить.
Яку турбату рішення.
Да, вообще нормально. За сколько ти взяв? Даже менше, 196.
Ну що, друзі, тест відбувається. Зараз так хвилин 15-20 була справді злива. Поки що все тримає, все ок, але я трішки переживаю, хвилююся ось за цей край, бо там ось тільки від тенту до гамаку. Я там нав'язав також водозливів, але все одно трішки хвилююся, щоб воно не потекло. Дощ розпочався по прогнозу, тобто як мав розпочатися, так він і розпочався. Якщо все буде відбуватися в такому ж ключі, то це буде цілу ніч <laughs> має йти цей дощ. І я насправді <laughs> трішки хвилююсь, щоб мене не затекло. І це трішки дивно, бо я ніколи особливо не хвилювався, коли ночував під тентом. Тому не розумію, чому я зараз, власне, хвилююсь. Але це, мабуть, тому, що все ось це нове. Також тент у мене не проклеєні шви, але він гарно натягнутий, тому, можливо, все буде ок з цими швами, і він не протече. Ну, будемо пробувати тестувати. Ми не так далеко, далеко від Житомира, так що, якщо що, то <laughs> можна буде зібратися. Я можу зібратися і піти до Миколи. Микола там он відпочиває. Всім Ultralight. <laughs> Микола відкрив для себе тент і дуже задоволений. Ну, а тест у нас продовжується.
А ще хотів сказати, ще хотів розповісти таку річ, що ніколи не робив. Власне, що сьогодні робили ми робили бургери та яєшню. Це взагалі сковорідку зараз маю вже. От, також дуже така історія <laughs> теж смішна. Я набрав цей наплічник повний, важкий, всього різного. Ось, і у мене новий пальник спиртовий Fire Maple, я хотів його протестити, але спирту у мене не було. Я пішов, купив розпалку в епіцентрі. І вона не горіла. <laughs> Взагалі я не зміг її розпалити. Ну і вирішив, думаю, ну я ж взяв з собою Jetboil, ну <laughs> то буде все ок. <laughs> Я пішов доставати Jetboil, але забув газ. <laughs> І це було добре, що я з собою взяв кружку з титанову кружку, і ми змогли на вогнище це все заготувати за воду, і не було якихось великих проблем. Ось. Але. Ось тут, власне, і вода заходить. Прикинь. О, тече. Ця зв'язка офігенно спрацювала, бо дощ був великий. Декілька з 12 до 2 ночі лив дощ. І ось цей комплект повністю спрацював. Єдине, що може виглядає воно не дуже якось гарно, <laughs> але ефективно.
Друзі, третій вихід у нас з Миколою в мікропригоди. І сьогодні був такий особливий, напевно, бо був досить довгий та великий дощ. І ну, ось Микола так, власне, і спав.
Да. Да.
І що?
Починаючи з вечора, скільки десь з 8 години, да? Мабуть, почався.
З 8 до, може, на 3. Ні, раніше.
Раніше. З 7 до 11 години, і потім ще вночі був дощ.
Десь 7.
Ну, я зрозумів, що такий пентхаус не варто виставляти, коли саме дощ. Бо ну, тут взагалі збиралася в нас вода. Добре, що поруч в мене лежав штатив, і я трошки тут підпер, і тоді вже там ну, зумів його трохи, щоб вода не збиралася, зливалася за спину. Ну і трохи так було з вітром не передбачувано, бо ще вночі був вітер, і воно так прям все витримало, але так на волоску. Тому варто, мабуть, саме таку схему використовувати, коли погода більш сприятлива, без дощу. Але взагалі виглядає дуже класно. Виглядає класно на фото. Ми коли встановили, воно відразу такий пентхаус, реально, пентхаус.
<laughs> Атмосферно. Атмосферно.
Класне місце, до речі, теж у нас сьогодні нове.
Так. Ну і було б, напевно, можна було робити це відразу, як дощ розпочинався. Треба було просто зробити, встановити.
Всередину, все всередину поставити сюди, типу.
Ну, встановити трішки інакше.
Ну так, ну бо вже коли дощ розпочався, то ну, типу, вже сенсу не було щось змінювати, вже треба було йти до кінця.
Але ну, все витримало ти.
Але витримало, так, все сухо. Ось ця частинка, де ми сидимо, то тут, в принципі, все мокре, <clears throat> але частинка, де було спальне місце, де матрас, все сухо.
І ось цей дощ, що розпочався там з 12-ї, то вітер був.
Ну, потужний дощ.
<laughs> Вітер так і був нормально.
З вітром, так.
І
Але добре, що вітер якось, типу, сюди не задував його.
не взлетів ти.
Да.
<laughs>
Але парусність була.
Ну, звідти, бо вітер, мабуть, звідти був, напевно.
Парусність була.
Ну, в гамаку у мене було все ок, я здивувався, тому що, ну,
Перший вечірній дощ витримав.
так, перший витримав, я був задоволений. Хоча, ну, я нібито розумію, що воно має спрацювати, але, ну, невідомо, і ті шнурки висять <laughs> не дуже гарно, а я люблю, коли красиво. Ось, але воно все витримало офігезно. Єдине, що Уже як було, мабуть, десь о другої ночі, я <laughs> відчув, що дупті в мене трішки мокре. <laughs> Але було цікаво, що тент не мій і не проклеєні шви, і там зверху в одному місці почало крапати, і так накрапало, так, ну, нормально, аж в андерквілт туди <laughs> закапало. Ну, але це таке. Головне, що витримали водовідливи, зливи, водозливи.
Робота над помилками була проведена правильно.
Так. Ну і ще раз, якби я дуже задоволений з гамака Лелека. Найкращий гамак в Україні. <laughs> Трішки незвичний такий день, бо вчора ми насправді 2 кілометри лише до дороги. І коли війшли до лісу, то на нас дивилися два лося. І це, ну, якби так <laughs> круто, що ну, і, та.
Ну, там на відео буде, ти ж знімав.
Ну і природа, нікого нема тут, хоча дуже близько.
Насправді так. Близька дорога, але і зранку взагалі тут місце, де я спав внизу, воно теж витоптане, наче там якась качка сиділа.
Та, може,
Ну, бо вони тут і плавали, типу, їх зранку. <laughs> Тому теж дивно. Ну, я спав, нічого не чув.
шкода, що не лось.